шістдесят відсотків українців вважають, що в державі знизився рівень корупції. Чи погоджуєтеся з ними?
Думаю, так. Ще трошки знизився, але ще тільки саме починається. Ще попереду дуже багато роботи, щоб знизився рівень корупції. Це треба змінювати свідомість свою. В першу чергу людина має змінювати суспільство, а тоді зміниться і все інше.
Ну, я так не вважаю.
Чому?
Ну, я думаю, що корупція в нас була, є і, я думаю, буде. Можливо, не в таких межах, але, але буде, да. В час війни повномасштабної, я думаю, що вона все-таки, ну, десь в якихось структурах вона збільшується, можливо, десь в якихось структурах зменшується, але вона є.
Я вважаю, що ні. Мені здається, що навпаки він виріс.
Не погоджуюсь.
Чому?
Ну, тому що корупція процвітає.
А по чому це замітно?
Ну, а що, так не видно? Куди не піди, лікарні, операції, вже ж треба платити, чи ні?
Ні, я не погоджуюся. Тому що цей рівень корупції зашкалює, можна сказати так. Ми ж це бачимо кожного дня. Ми ж, хоч ми прості люди, але ми, <laughs> ми відчуваємо це на собі. Тому що чиновники не ма- не мають ніякого стриму. На армію, наприклад, скорочення, начебто запланували там дати їм тих сто тисяч, їх немає. Волонтерів переслідують, не знати чому, десь, десь гуманітарка зникає.
Ну, трошки є, знизився.
А по чому помітно?
Ну, менше стали красти, трошки більша зарплата стала.
Ні, не знизився.
А чому?
Ну, дивіться, щоб він знизився, це треба дуже багато людей звідти позабирати, розумієте?
шістдесят відсотків українців вважають, що в державі знизився рівень корупції. Чи погоджуєтеся з ними?
Знизився. Та ні, я думаю, на тому же рівні. Та зараз про корупцію взагалі мало розмовляють. Ну, то я думаю, що й не дуже борються.